Всім привіт, всім доброго здоров'я! Сьогодні я вам розповім про корпусний український вулик, який ми презентували з Віталієм Буравицьким у минулому році. Розповім, як я його тестую, адже я обіцяв це зробити. А тестую через що? Тому що Віталієм були зроблені два таких хороших нововведення, і про них я зараз розкажу. Значить, після того, як ми презентували цей вулик, я його заселив бджолами, бджоли набрали силу в зиму, добре перезимували і добре вийшли з зими. Значить, бджоли зимували на такому днищі. Дно січате із такою шторкою. Зимували без шторку, я її поставив тоді, коли утеплював уже бджоли, щоб пішов розвиток сімей. Ну і, звичайно, тут прилітка зовсім інакше, дерев'яна прилітка, це я свою поставив просто. Так що вони перезимували на цьому дні, добре вийшли з зими, розвинулися весною. І я хотів протестувати днище для збирання пилку, але трошки, як кажуть, запізнився. Запізнився буквально на місяць, на півтора, тому що коли цвіли сади і була кульбаба, якраз тоді треба було його і поставити. Але так замотався туди-сюди, ну, все одно треба його протестувати і подивитися, як це дно працює. Правда, зараз взятку немає і приносу пилку аж такого немає, але все ж таки ми зможемо подивитися, як це днище працює. Значить, хто захоче подивитися, як воно виглядає, може переглянути ролик за минулий рік. Там ми все наглядно показуємо, тому що я зараз вже вулик знімати просто не буду. Значить, днище я поставив 2 дні тому назад, щоб бджола вже привикла до нього, почала літати. І зараз я покажу, якими двома рухами ми його запускаємо у роботу. Значить, тут є отака от шторка дерев'яна, як бачите, от вона висувається. Вона перевертається на три боки. Може перевернутися так, як бачите, зверху бджоли заходять. Можна поставити ось так, на маленький такий літ. Ну, якщо ми перевертаємо отак, то тоді включаємо ми вже пилкозбірник. Як бачите, ось тут є такі дві великі дірки. Це дірки для того, щоб зміг виходити трутень. Адже ми перекриємо зараз повністю прямий вхід до гнізда. Там є така решітка із дірочками, через яку бджоли будуть проходити і залишати обніжку уже знизу, яка буде падати у лоток. Є спеціальний лоток, я зараз покажу, який засувається ззаду. Отаким от чином, легеньким рухом, легенько, щоб не подушити бджілку, ми перевели уже пилкозбірник у робочий стан. Ну і от отакий лоток ззаду, як бачите, він ще не користований. Це перший раз ми ставимо, самому цікаво буде подивитися, як воно працює. І ззаду він запихається.
Все, пилкозбірник у нас включений. Потім вечором подивимося, що бджілки нам принесли і як воно працює. Тобто зробимо висновок. Ну і дах. Значить, дах, дивіться, отакий. В минулому ролику ми його показували, як він виглядає. Але чому я його зараз показую? Тому що в мене все ж таки були сумніви, як бджоли будуть з ним зимувати. Чи не буде збиратись тут волога. Як бачите, вологи тут зовсім не було. Якби була волога, було б якісь плямки. Я думав, що також оцей ватин буде впитувати в себе вологу. Нічого подібного не було. І я думаю, тільки через те, що є кругова вентиляція по периметру, як бачите, є прорізи з усіх боків. І є хороша вентиляція. Так що це дно. Себе, я кажу дно, цей дах зарекомендував себе дуже чудово. І я його навіть не міняю. Так він в мене і стоїть. Тому що є два варіанти даху. Є звичайний дах, такий, як я використовую в себе на пасіці. От приблизно ось такого типу. Без утеплення. Звичайний. І є ось такий дах з утепленням. Так що вечором ще дознімемо кусочок на хвилинку і подивимося, як бджілки працювали на зборі пилку. Тобто, як працював пилкозбірник. Отже, ще не вечір, але вже і не день. На даний час 16 хвилин по 6. І ми разом подивимося, як спрацював наш пилкоуловлювач. Правда, я не рекомендую його ставити на цілий день, тому що для бджіл також потрібен білок. А рекомендую поставити його зранку до обіду, це є ваше, а після обіду до вечора це буде для бджілок. І такий ще один момент. Значить, трутень виходить через ці дірочки, і потім він не може попасти до себе в гніздо. Проходячи через цей літник, він попадає на ту решітку, через яку може пройти тільки бджілка. Тому ми зараз цю заслону перевернемо другим боком, і весь трутень, який там накопичився, попаде до себе в домівку. Ну а зараз глянемо, правда, я вже дивився, не витерпів, ну і зараз вам покажу. Ось такий результат на сьогоднішній день. Було би, звичайно, більше, якби я поставив цей пилкоуловлювач весною, коли цвіли сади і цвіла кульбаба на той час, я так думаю, через краї би пересипався цей пилок. Ну, але на даний час це шикарно, так як немає взятку, немає приносу активного пилку, це є шикарно.
Значить, хто хоче подивитися детальний огляд цього днища із пилкозбірником, з пилкоуловлювачем, можете перейти по посиланню, яке я дам під цим роликом, на ролик, який був записаний ще в минулому році, коли ми робили з Віталієм огляд і презентацію цього вулика. Ну, а на сьогодні все. Всім добра і мирного неба!